Зранку у віконечко зазирнуло сонечко, мило посміхнулось, щічки доторкнулось, промінцем погладило, не сумуй порадило. День, що розпочався, щоб у нас удався. Малята, сьогодні ми з вами завітаємо у гості до ляльки Катрусі. Подивіться, у якому великому будинку вона живе із своїми батьками. Малята, Катруся кличе нас до себе в кімнату. Давайте ми з вами роздивимося, що є в її кімнаті. Малята, подивіться, це шафа. В ній лежить одяг та речі родини. Повторіть за мною. Шафа. Молодці. Це ліжко. Якщо Катруся втомилась грати, то лягай на ліжко відпочивати. Повторіть за мною. Ліжко. Добре. Це стіл. За ним Катруся грає, малює. Повторіть за мною. Стіл. Молодці. А це стілець. Катруся на ньому сидить. Повторіть за мною. Стілець. Молодці, малята. Малята, а ви знаєте, що шафу, ліжко, стіл та стілець можна назвати одним словом? Все це меблі. Повторіть за мною. Меблі. Добре. Дякуємо тобі, Катрусю, за запрошення. Але нам вже час повертатися. Малята, а давайте ми з вами згадаємо, де ми сьогодні були. Так, у Катрусі. Так, у її кімнаті. А що ми там бачили? Ліжко, так, що ще? Стіл, стілець, молодці, що ще? Так, шафа ще була. Малята, а хто пам'ятає, як одним словом можна назвати шафу, ліжко, стіл, стілець? Меблі, молодці, мої розумнички. Діти, вже час промайнув, і нам час прощатися. До нових зустрічей!